Задача була поставлена доволі чітко.
Зайти туди, де нас не чекають.
Вперше на телебаченні.
Ці люди гартували себе роками.
Служба безпеки України.
Об'єднала найкращих фахівців з багатьох галузей.
Герої, які ризикують життям
Такі команди є в одиницях держав світу.
і щодня нищать ворога.
Ми зруйнували міф про непереможність рашки.
Про деталі надсекретних і зухвалих операцій,
СБУ має доступ до ФСБшних камер.
що наближають перемогу України.
Від цієї операції залежав наш контрнаступ.
Цикл ексклюзивних документальних фільмів
Можемо не тільки рятувати життя, можемо і повертати до життя.
«Залаштунки бавовни» від СБУ.
Креативний підхід.
Служба безпеки України ніколи не повторюється.
Далі буде багато сюрпризів.
СБУ. Спецоперації перемоги з 24 листопада о 21:40 на 1+1 Україна.